Одеса. Такої квартири ви більше не знайдете. Двокімнатна квартира недалеко від центра. Загальна площа 72 квадратних метра та має дві роздільні кімнати. Затишна комплектована спальня з виходом на балкон, де облаштоване робоче місце. А дитяча просто вау, в якій достатньо місця для розваг та сну вашої дитини. Якщо у вас багато речей, не хвилюйтесь, тут точно достатньо місця. Велика шафа при вході та окрема гардеробна кімната. Облаштований санвузол з ванною та теплою підлогою. Для комфорту великої родини роздільний санвузол з великим бойлером та також теплою підлогою. Велика кухня-вітальня повністю облаштована меблями та технікою. А на кухні ви зможете не тільки класно готувати, а й переглядати улюблені серіали. Вигідна ціна 75 тисяч у співвідношенні такої крутої комплектації. Тож телефонуйте та пишіть в особисті, щоб якнайшвидше стати власником цієї квартири.